Територія творчості презентує поетичний світ екс-ужгородки Оксани Луцишини. Письменниця Оксана Луцишина народилась в Ужгороді. Тут закінчила університет. Як розповідає літераторка, спочатку писала для задоволення, це було її хобі. А вже згодом авторка створює вірші, а далі і прозу. І усвідомлює, що вже готова презентувати свої думки крізь призму першої поетичної збірки.
Перша збірка була поетична, це було в 1997-му, якщо я не помиляюсь, році. І це були вірші, які виграли тоді всеукраїнський конкурс «Гранослов». І потім були видані «Гранословом» вже як окрема збірка. «Усвідомлена ніч».
З чим пов'язана така назва?
Здається, це був котрийсь із образів у книзі, але у цієї книги якась трохи трагічна доля, тому що редактор, який з нею працював, це київська людина, я його зовсім не знаю, він там просто на свій розсуд поміняв і переписав деякі вірші. Я просто не знаю, що з цією збіркою тепер робити, бо, мабуть, треба би поставити його ім'я як співавтора.
Ніби втратилась ваша індивідуальність.
<laughs> Тому я про це давно вже не думаю і там пишу далі.
Скільки зараз у вас є збірок?
Здається, 3 поетичних, якщо я не помиляюся, і 2 романи і збірка новел. Тобто 6. Новели видавалися у Києві в 2006 або 2007 роках, здається, 2007. Це було таке видавництво «Факт», яке, на жаль, перестало існувати. І вони були такого більш, я б сказала, феміністського спрямування. Тобто в них йшлося про те, що жінка – це не роль, жінка – це людина. Знаєте, у нас жінку дуже часто просто втискають у якусь роль, ну, наприклад, матері там, чи дружини. І я думаю, що будь-яке таке обмеження, воно є десь небезпечним. І я старалася у своїх новелах розкрити тему більшої жіночої свободи.
Оксана у своїй творчості намагається торкнутися різних тем, які є важливими для суспільства. Хоча зараз поетеса проживає у США, але їй, як і кожному українцю, болить за свою батьківщину, за її нелегке минуле і таке важке сьогодення.
Вони дуже різні. Я пишу вірші римовані, такі більш традиційній поетиці, а також неримовані, так звані верлібри. Останнім часом більше верлібри. Я думаю, що це пов'язано з досвідом, який переживає ціла країна війни. Знаєте, дуже важко, ну, не знаю, є люди, напевно, яким це простіше. Ну, тому що рима, вона диктує певну, я би сказала, красу. І іноді цієї краси в довколишньому житті побачити не вдається. І мені здається, що верлібр в цьому сенсі більше допомагає, тому що він просто показує речі такими, як вони є.
Мені пощастило, що вони були селяни, міцні селянські діти, чорна кістка. Якби вони були б як я, я б не вижила. Якби вони були як я, мене б не було. На дорогах, де прах змішувався із прахом, де вбиті розчинялися у дощах, де мертві застигали у своїй вічній молодості на кілька днів, немов на кілька годин. Тоді взагалі ще не було старих, світ складався із понівеченої молодості. Чому мої діди вижили? Чому? Невже відчували вагу тих, хто над ними? Хто від них ще не народився, хто буде за 5, за 30, за 50 років? А ті вбиті, вони були як відтяті гілки, легкі, звільнені від усякого грузу. Це цикл, насправді, присвячений моїй родині, історії моєї родини. Це перший із цього циклу вірш.
У 2001 році Оксана Луцишина поїхала у США на навчання, зустріла там своє кохання і вийшла заміж. Тепер викладає українську мову та літературу в Техаському університеті у місті Остін. Оскільки в Оксани є досвід роботи й з українськими студентами також, ми попросили письменницю розказати, чим схожі і чим різняться студенти двох таких різних країн.
Ну, бачите, молоді люди, вони є переважно всюди такі самі, вони є допитливі, вони хочуть щось знати. Просто, я думаю, в Україні через те, що система освіти дуже заражена корупцією, навіть складно сказати, що ці бідні молоді люди відчувають, тому що, ну, ви ж знаєте, здати екзамен може просто коштувати грошей, в той час як в Штатах людина з цим не стикається. Тому я би сказала, що наші студенти часто вступають у життя вже більш позбавленими ілюзій. Я насправді не знаю, чи це добре. Напевно, молода людина все-таки мусить мати якусь цю повітряну подушку ілюзії.
Чи цікаво американським студентам про життя в Україні? Чи вони запитують у вас, якими є українські студенти?
Цікаво, ви знаєте, Америка взагалі дуже відкрита країна. Як би там не було і що би про неї не казали, але люди там хочуть знати про інших. Власне, тому що це таке змішання націй, народів. І мої студенти, особливо ті, хто вивчає українську літературу, ну, в перекладах, ясна річ, або мову, звичайно, їх це дуже цікавить. Вони навіть їздять сюди. Раніше в нас були програми обміну, але поки що цього не було через війну. Ну, можливо, потім ми знову це відновимо.
У творчості письменниці присутня і інтимна лірика. Збірка «Я слухаю пісні Америки» дещо іронічна, проте яскраво ілюструє нещасливе кохання.
Вірші пов'язані одним образом. Цей образ — це такий собі алкоголік Джонні, це такий іронічний образ, аспірант філософії, в якого закохується головна героїня. Ну, звичайно, це ні до чого доброго не призводить, але там показаний певний навіть конфлікт культур, не тільки там проблеми з любов'ю і алкоголізмом. Коли одна людина опиняється в контексті країни, кодів якої вона не знає. Ну, наприклад, знаєте, оце як свято Святого Валентина. У нас це свято стало таким, ну, якби важливим тільки недавно, і ми до нього ставимось досить легко. В Америці це, ну, щось надзвичайно важливе. Тобто, якщо до тебе там хтось підійшов в День Святого Валентина і запросив тебе на побачення, це все одно, що він би сказав: «Можна одружитися». У нас це може взагалі нічого не означати, бо в нас чоловіки можуть дарувати жінкам квіти просто із поняття джентльменства, знаєте. От. Ну, і там вірші є різні, є римовані, є неримовані. Я слухаю пісню Америки, її гірські хребти і тунельний протяг, її мовчазні шосе, її гостру південну готику, її мух над мертвими тілами, її чорний океан і зелене колюче море. Я слухаю пісню Америки, всіх її релігійних фанатиків і фанатиків боротьби із фанатизмом, самотнього вовка Чомського і ще мільйони самотніх вовків, які виходять на полювання. Я слухаю пісню Америки, всіх її робітників і мафіозі, її голлівудських акторів. Я чую, як цю пісню співають банкіри і арештанти і вічно несите студентство. І та банда, котра лабає просто в автобусі, у нічному грейгаунді, що місить грязюку. Я бачу, як спалахують струни під пальцями музикантів, котрі все про мене знають, про мене і про мою власну пісню Америки. Цей роман «Любовне життя» вийшов у кінці 2015 року, теж у видавництві «Старого Лева», і він вже собі зажив трохи скандальної слави, власне, тому що оцінки читачів і критиків не збігаються. Деякі дуже його люблять, а деякі його дуже не люблять. От, Оксана Забужко назвала його книгою року, але там критики сказали, що це зовсім не книга року і так далі, і так далі. Ну, тут йдеться теж про любовну історію, теж між жінкою, яка є з нашої країни, і чоловіком-американцем. І теж неспівпадіння кодів, але вже в такому менш іронічному, більш трагічному сенсі. Певна метафора неспівпадіння людських бажань, знаєте, як люди іноді не співпадають в любові і так далі. Ну і просто певна панорама і почуттів, і країни, в якій це все розвивається. От, і там також задіяні карти Таро, і в кінці там до них подається такий невеликий ключ, тобто є там свої певні такі формальні нюанси, які можуть бути комусь цікавими, або ні.
Часто кращі сини та дочки нашої країни покидають терени рідної батьківщини, шукаючи кращого життя за кордоном. Проте Оксана Луцишина – яскравий приклад справжньої українки, яка, живучи в Сполучених Штатах Америки, не забуває про своє коріння. Завжди приїжджає до Ужгорода і своєю творчістю зайвий раз доводить, що українські жінки не тільки найгарніші, а ще й талановиті.